Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви пишете і питаєтесь, сьогодні ніч МАХАШИВАРАТРИ з 8 на 9, як її святкувати? І ті, хто вже давно зі мною, ви знаєте, як святкувати МАХАШИВАРАТРИ. Ви отримали посвяту в енергії Шиви і вмієте проводити богослужіння, відкривати портал, закривати, тому що таке дійство потрібно робити або з проводником, або вже самі ви провідники і вже самі працюєте з цією енергією. Для загального, скажімо так, на загал я би порадила цю ніч усвідомити, послухати, подивитись про енергію Шиви. Можете подивитися фільм «Бог богів Махадев». Подивіться, дуже рекомендую цей фільм, між іншим. Це такий індійський серіал, там дуже багато істини, ви будете знати, що таке енергія Шиви. І також рекомендую в цю ніч, звичайно, співати мантру Ом Намах Шивая. Вона якраз в мене грає на моєму YouTube-каналі Aya Potik Svitla, вона є. Також рекомендую робити богослужіння тим, хто вже, скажімо так, і навчався в мене, знає, і проводив його, омивати шивалінгам, робити підношення. Якщо у вас нема шивалінгаму, ви просто хочете почтити Шиву, ви можете уявити його неймовірний космічний <laughs> образ, приготувати для нього підношення і також налаштуватись, помедитувати з ним, тому що всю ніч руйнуються всі наші ілюзії, він дає можливість людям, які ще в кармічному світі, тому і ці дати, вони більше прив'язані для матриці старого виміру, ще третього виміру, ці дати. Тому для мене, наприклад, ці дати вже не є актуальними, а для більшості людей, тому що моя свідомість пробудилася, і я вже кожен день спілкуюся з Шивою, кожну мить мені не потрібно навіть спеціального свята для того, щоб це робити. А багатьом людям ще потрібний цей портал для того, щоб очиститись. Тому, коли проводите богослужіння, проявляйте намір про те, що Шива, хай зруйнується карма моя, мого роду, народу та усього людства. Я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Робите вдих, затримка дихання і глибинний уклін. Дякуєте йому, проводите, можете поспівати мантру Ом Намах Шивая і обов'язково зробіть підношення. Це можуть бути квіти, фрукти, але так само не забувайте, що не можна давати горіхи, тому що це як, ну, горіх – це як вигляд карми, так? Тобто не потрібно підсилювати, тому що навпаки йде, скажімо так, навпаки йде звільнення від карми. Тому обов'язково, сонечки, ви це все можете зробити самостійно. Люблю вас та обіймаю.